Дуже серйозний обстріл, який відбувся, було дві хвилі. Це ночна хвиля і ранкова хвиля, на жаль, дуже багато постраждавших. На теперішню годину ми маємо 28 людей, які поранені, Два, двоє людей, які, на жаль, загинули, але під завалами, як кажуть деноснесники, ще знаходяться люди, тому ДСНС працює дуже багато руйнацій. І хочу сказати, що це і відключення електропостачання на Північну салтовку, це відключення теплопостачання теж на Північну салтовку, крім цього, витик газу є, відключені декілька мікрорайонів щодо постачання газу. Сьогодні на теперішню годинах працюємо разом з комунальними підприємствами локалізація усіх цих знаєте, рунацій, які на коїв. Uh российский